Ресторан Порто Франко в Одесі. Захотілося нам такої атмосферки, да, історичної.
Одразу скажемо, Атмосфера на 5 з плюсом.
живої музики. Покажи тут.
Дуже гарно, атмосферно. Почуваєшся як у Франції, але є, але.
Рахунок
Зараз ми про них розкажемо.
Рахунок 9300, ну з чаєм ми залишили 10 тисяч.
10.
І якби на 10 тисяч ми думали, що, знаєш, кайфанемо від їжі, від всього.
Не кайфанули.
Не кайфанули. Якщо за атмосферу 5, то за їжу 3 з мінусом.
5 з плюсом навіть. Ну давай, давай 3.
3. 3.
3.
Трійка. Тому,
Недосмажено, недосолено.
Хоча навіть і компліментики дали, от сорбетів.
Нам принесли і лимончелу, це як комплімент, і сорбет, але знаєте, ну вечеря була ну так собі, але атмосфера дуже класна.
Все.
От якщо б ще був би класний.
А, і звук був взагалі.
А, і ще і звуки.
Тобто
Була співачка, але ми її майже не чули.
Не чули. Барабани чули, а співачку не
бо дуже звук був поганий. Ну, блін, хочеться, щоб ось такі ресторани такого рівня.
Все було на 5.
Все було на 5, але ні. От їжа.